Друзі, вітаю вас на каналі Мамкин Трейдер. Це відео є фіналом нашого експерименту стейкінгу на біржах. Ми тримали по 5000 доларів на біржах Binance та Bybit цілий місяць. І у нас вже є результати. Нагадую вам, що проводимо ми цей експеримент, щоб зрозуміти, на якій біржі краще всього використовувати стейкінг для пасивного заробітку. Це класний інструмент, особливо коли крипта впала, а ви не хочете ризикувати при купівлі різних монет. В цей період кращим рішенням буде закинути ваші USDT в стейкінг та спокійно собі заробляти. Переходимо до самого стейкінгу. В минулому відео в битві стейкінгів між біржами Bybit та OKX переміг Bybit. Дохід з двох бірж вийшов близько 80 доларів. На цей раз вийшло вдвічі менше. Чому так? Відсоток на стейкінг він нестабільний і постійно змінюється. Цей місяць відсоток був вдвічі менший, тому і вийшла така сума. Для початку давайте подивимось, що ж нам за місяць приніс сам Bybit. Для цього нам потрібно перейти на саму біржу, далі наводимо на свій гаманець, точніше на активи, та натискаємо огляд активів. Все, ми перейшли в свій загальний гаманець, і тут ми бачимо наші 5000 доларів в стейкінгу. Я коли закидав, вибрав, щоб мені виплати приходили окремо на гаманець фінансування. Як на мене, це зручний спосіб, так як ви тіло вашого депозиту не чіпаєте. Воно вам пасивно приносить прибуток, який відразу можна, наприклад, вивести собі на карту. До речі, ви можете вивести на карту Bybit. Про це у нас є пост, також залишу вам посилання під відео. І як ми бачимо, я заробив 25 доларів. Минулого разу було майже вдвічі більше, тобто 45 доларів. Але як я вже вам говорив на початку, відсотки тут нестабільні. Але якщо ви новачок та тільки вивчаєте крипту, то ви можете також зареєструватись на Bybit і закинути, як я, в стейкінг та пасивно заробляти. І поки ви знайомитесь з криптою, в цей час ви вже заробляєте. І до речі, якщо не хочете на перші свої угоди використовувати свої кошти, то ви можете, наприклад, взяти ці 25 доларів, що нам виплатили, і на них поторгувати, тобто спробувати, як це працює і так далі. Так, фіксуємо, що на біржі Bybit ми заробили 25 доларів. Тепер переходимо на біржу Binance. Тут у нас зліва буде колонка з різними функціями. Нам потрібно знайти наш стейкінг. Для цього натискаємо на розділ «Всі», далі вибираємо Binance Earn та натискаємо. Тут нам потрібно вибрати розділ «Активи» та перейти в Earn. Це і є наш стейкінг. Просто на кожній біржі він може по-різному називатись. Але зазвичай це стейкінг або Earn. І тут ми бачимо, що з 5000 доларів стейкінгу на Binance наш прибуток склав 22 долара, що трішки менше, ніж на Bybit, що дає нам зрозуміти, що стейкінг на біржі Bybit переміг всі біржі і став більш прибутковішим, чим в конкурентів. Звісно, посилання на Bybit я залишу вам під відео, можете також користуватись та пасивно заробляти. До речі, на Bybit, якщо ваші USDT будуть лежати в стейкінгу, то вони вам ще будуть додатково нараховуватись голоса в ByVotes.
За них ви далі можете голосувати за лістинг різних проєктів на біржі, отримувати за це токени і додатково заробляти до $15 за один проект. Про це ми пишемо в каналі в Telegram, тому підписуйтесь, читайте, питайте та вивчайте крипту. Там ще, до речі, є і лаунчпули, лаунчпади і так далі. Якщо вам ці слова невідомі, то 100% вам варто підписатись. А я дякую вам за перегляд цього відео, заробляйте в крипті бажано без ризиків, щоб потім не розчаровуватись.